Хто, як і скільки отримає компенсації після аварії? Розберемось разом. Поїхали! Одразу ловіть підказку. Всі фінансові питання нараховуються за полісом винуватця ДТП. Перша комбінація полісів. У потерпілого і винуватця ДТП поліси 2024 року оформлення. Врегулювання відбувається за так званим старим сценарієм. Що це означає? Враховується знос авто, застосовується франшиза винуватця і страхова сума складає 160 тисяч гривень. Другий варіант: у двох сторін нові поліси. Потерпілий напряму звертається до свого страховика, адже діє правило прямого врегулювання. А це означає, знос на авто не враховується, франшизи вже немає і всю страхову суму покриє страхова. Виплата, а її межі чверть мільйона гривень, мають надійти на рахунок СТО. Якщо ж потерпілий відмовиться, то страхова компанія перерахує кошти на банківський рахунок потерпілого. За європротоколом можна оформити відшкодування збитків до 250 тисяч гривень.